Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. Ми разом з Мотєю, з котиком нашим. Зараз вам дещо покажемо. Дивіться, у нас тут татусь в трубці. Це Super Red Voile. Ну, тут, правда, вже нема нічого. Ми його трошечки тільки що потурбували. Зараз я вам покажу результат. А результат, друзі, ось який, дивіться. Погано видно. А, дивіться, RST Tech відбилось <laughs> в дні, до речі. Дуже гарний виробник світла, як RST Tech, так і Гепард. Рекомендую, хто хоче мати гарний акваріум з рослинами, які ростуть, а не просто там знаходяться. Прошу звернути увагу. RST Tech або Гепард. І дивіться в нас що. Певна кількість витрусили мальочків Super Red Вуаля. Дивіться, небагато, але є. Це незважаючи на те, що проблема зі світлом, часто його більше нема, ніж він є. Все одно риба робить свою справу, природа бере своє і народжуються такі красунчики. Як можете бачити, є із альбіносними очима, є із чорними. Ну, в найближчому майбутньому, я думаю, я певен, що виростуть тут з них гарні, гарні дорослі анцитруси. І будуть давати також потомство або нам, або хто їх придбає. До речі, є в наявності мальок анцитруса Super Red, вуаль є не вуаль. Відправка прямим транспортним з'єднанням. Нової пошти зараз не доїде, тому що холодно. А так можливо передати або маршруткою, або хто тут живе недалеко від міста Охтирки, можете приїхати і самовивозом. Ціни найпривабливіші. Так що, друзі, всім дякую за те, що дивились наше відео. А ми будемо далі працювати і робити все те, щоб цим, як кажуть, маленькі хлопчики і дівчатка стали в подальшому дорослими сомами і сомихами. Всіх з наступаючими святами, друзі!